Мир Божий усім. Фінал війни та перемогу визначає Бог, на чиєму він боці. Ми живемо у невизначений час, відбуваються війни, катастрофи. Як зрозуміти, з ким Бог, кого Він благословить? Щоб отримати відповідь на ці запитання, у нас є ціла історія єврейського народу, є Біблія, яку треба вивчати, розуміти і слухати людей, які знають Бога і мають пізнання. Тому що був час, коли Бог боровся за євреїв. Але траплялося і так, що Бог був проти них, коли вони грішили. Тому дуже важливо знати, на чиєму боці Бог, адже його перемогти неможливо. Яскравий приклад того, з ким Бог, ми бачимо в житті Авраама. Відбулася війна, прийшли царі та погани на Содом та Гомору. Племінники родичі Авраама потрапляють у полон. Міста розграбовані, все викрадено. Що робить Авраам? Він просить захисту у Бога, і Бог передає всіх ворогів у його руки. Авраам збирає 318 чоловік, які були народжені в його домі, і перемагає тих царів з військами. Це здається нереальним. Прийшли царі, які готувалися до війни, а в Авраама лише 318 чоловік. Але Авраам перемагає, відбираючи все награбоване і звільняючи полонених. І Ісус каже: якщо ви діти Божі, то робіть, як зробив Авраам. І ми бачимо, що Авраам мав перемоги. Він вражав усіх, неможливе ставало можливим, тому що в його житті був всемогутній Бог. Амінь.